Вітаю всіх! Сьогодні буде швиденьке відео з марафону. Я хочу поговорити про очікування повернення додому. Переднє відео було про виїзд за кордон, але є також у людей такий момент, що вони всі чекають повернення додому. Навіть за кордон, ті, хто за кордоном, постійно чогось чекають, очікують. Люди не живуть. Просто ставлять життя там на паузу, не розцінюють своє знаходження за кордоном як шанс змінити життя, а чомусь очікують. Це все в нашій голові. Як ті люди, які бачать виїзд за кордон, це шанс почати життя спочатку в іншій країні і на іншому рівні, вони роблять своє життя краще і якісніше. Це правда, на жаль. Тому дивіться, є люди, в яких все зруйноване чи окуповані території, і вони мене дивують, коли постійно очікують цієї деокупації, яка примарна, і постійно чогось чекають і не живуть. Потім є проблеми з психікою, потім вони ненавидять оточуючих і тому подібне, потім проблеми на суспільстві. Навіщо це робити? Це нерозумно. Тому я хочу трошки поради для тих, хто очікує постійне повернення додому, живе в цьому очікуванні. Що вам робити краще? Як себе налаштувати на кращий лад? В кінці кінців. Ось, я вірю у свою подорож і свій унікальний шлях. Це прям про вас. Це ваша подорож і ваш шлях кудись. В інше життя, любі мої, в інше життя. Давайте по рунам, що у вас чекає? Яку вам руну краще? Руна. Ось вам, дивіться. Жінка з дитиною. Оце, ви знаєте, прямо наші переселенці. Мені як іде воно. Тому що відразу згадала все це. Щастя. Правда ж? Це жінка з дитиною, це ви зрозумійте. Тут треба свою всю силу, внутрішню силу зібрати і зрозуміти, що життя дітей, наприклад, головніше, ніж те, що ви там очікуєте. І треба думати далі. Це, наприклад, ще творча руна, за творчість відповідає. Тобто, якщо людина може творити своє життя так, як вона хоче, і думати про дітей, і щоб дитина була щаслива, тоді вона буде вибирати своє життя в якісну сторону. Саме в якісну. Бачите, не так, кладу. Так, тепер, хто в постійному очікуванні повернення додому? Тут порада для вас. О, Верховний Жрець Ієрофант. Вам потрібна реальна порада від людей, звернутися до психолога чи ще якось подумати в себе в голові, що я можу зробити, як жити і не жити в постійному очікуванні. Це вас доводиться очікування, зрозумійте. Тут порада від карт, хто живе в постійному очікуванні повернення додому. Тут що у нас?
Відмісти все. Ось, правильно, відмітати все і жити. Оце мені подобається більше за все, це моя улюблена колода, вона завжди дає круті поради. Унікальний шлях і подорож – це життя. Будувати своє життя далі, дивіться, це дорога у світле майбутнє, ну явно ж не в руїни. І відмісти весь негатив, все, що було, відміли, почали нове життя і радійте життю. Тоді у вас все буде добре.